Привіт, я Данило, репетитор з підготовки до НМТ з української мови та української літератури, який готує до НМТ з цих предметів вже третій рік, а з цього року ще й репетитор з англійської мови. Якщо ти готуєшся до НМТ 2026, то це відео для тебе. Адже сьогодні ми з вами розберемося, як підготуватися до цього тесту грамотно, ефективно і результативно. Але для початку давайте все ж таки розберемося, що ж таке НМТ. Для цього пропоную трошки відправитись у минуле. У 2021 рік. Тому що це останній рік, коли одинадцятикласники складали ЗНО. Тобто це було 4 предмети, які складалися в 4 різні дні. І, звичайно, що завдань було більше. Це все було паперовий тест, і часу на його виконання теж було більше. Але у 2022 році, коли почалось повномасштабне вторгнення, вирішили замінити цей тест заради безпеки на НМТ – Національний мультипредметний тест. Це комп'ютерна версія тесту, який тест складають всі одинадцятикласники, які збираються вступати у навчальному році цьому. І він складається на даний момент з 4 предметів. 3 обов'язкових – це українська мова, математика та історія України. І одного предмета на вибір. З предметів на вибір у вас є географія, біологія, іноземні мови. Це не тільки може бути англійська. Хто вчив німецьку, може складати німецьку. Хто там французьку вчив, може складати французьку. Отже, фізика, хімія та українська література. Це предмети на вибір.
І давайте якраз все ж таки повернемося до нашої сьогоднішньої теми, а саме НМТ з української мови, і вже будемо говорити саме про це. Отже, на НМТ з української мови у вас буде 30 завдань, як ви бачите, 25 з яких це тести. За тест ви можете отримати або 0 балів, якщо ваша відповідь є неправильною, або 1 бал, якщо логічно ви дали правильну відповідь. Виконавши лише тести, ви отримуєте 150 балів. Але також є 5 відповідностей. За відповідності ви можете отримати від 0 балів, тобто якщо ви нічого не відповіли правильно, до 4. Отже, загальна кількість завдань на НМТ з української мови 30, максимальна кількість тестових балів це 45, і ці 45 балів потім переводяться у 200 рейтингових балів. Отже, давайте все ж таки тепер ми подивимося, які завдання вам можуть трапитися на НМТ. Отже, ви зараз бачите таблицю з розділами програми. Бачите, що найбільше питають з теми синтаксис і пунктуація. Цілих 10 завдань. Це як і завдання на відповідність. Далі вам покажу, як завдання за цими розділами розподілені між завданнями на відповідність із одиничною відповіддю. Тобто, поки що так розказую. Тобто, у вас 10 завдань синтаксису, і вони є як на відповідність, так і з одиничною відповіддю. 7 завдань з морфології, тобто частин мови. В принципі, бачите, що вже 17 балів ви отримуєте, якщо вивчаєте ці два розділи. На третьому місці у нас орфографія, 5 завдань. Ну теж немало. І, як ви знаєте, що буде завдання типове, немає орфографічних помилок у варіанті. Але одразу кажу, що з орфографії завдання тільки мають формат одиничної відповіді.
Отже, на четвертому місці у нас лексикологія і фразеологія. Теж, в принципі, з лексикології завдання на відповідність не існує, з фразеології завдання на відповідність. Зараз побачите. І всі інші розділи, які я не назвав, мають лише по одному завданню. Це фонетика і графіка, будова слова, словотвір, стилістика, текст і орфоепія. Отже, усього 30 завдань. Зараз ви можете побачити, як ці 30 завдань розподілені за формами. Тобто, якщо ми говоримо про фонетику, бачите, що ось одне єдине завдання з вибором однієї правильної відповіді. З лексикології і фразеології у вас 4 завдання в сумі, 3 з них це завдання з вибором однієї правильної відповіді. І це може бути лексична помилка в словосполученні, лексична помилка в реченні, також це український відповідник до іншомовного слова може бути завдання, або синонім до слова дібрати. І одне завдання на фразеологію може бути, де потрібно увідповіднити фразеологізм з значенням, або з синонімічним, або антонімічним фразеологізмом. Далі у нас іде будова слова і словотвір. Тут одне єдине завдання з вибором однієї правильної відповіді. І тут найчастіше, що трапляється, це коли вам дають якийсь префікс або суфікс, і вам кажуть, що цей префікс або суфікс має однакове значення в усіх словах окрім. Тобто, і ви маєте вибрати це слово. Знову ж таки, протягом навчального року ми з вами будемо виконувати ці завдання, і ви навчитеся виконувати, якщо не вмієте. Далі переходимо до морфології, одного з найбільших розділів. 7 завдань, я нагадую, на НМТ з української мови цього розділу, 6 завдань з вибором однієї правильної відповіді. Це завдання, де потрібно увідповіднити пропуск з правильною граматичною формою. Тобто Це якраз кличний відмінок, це родовий відмінок, це відмінювання числівників, це узгодження числівника з іменником, це вживання числівників для позначення часу, це ступень порівняння прикметника, ступень порівняння прислівника. Це найбазовіші теми, які перевіряються в цих шести завданнях. І одне завдання на відповідність, де у вас є 4 слова, виділені в реченні, і ваша задача сказати, до якої частини мови це слово належить. Далі переходимо до найбільшого розділу, який займає третину завдань НМТ з української мови, це синтаксис і пунктуація. Дивіться, 7 завдань з вибором однієї правильної відповіді. Тобто, це завдання і на пряму мову, це може бути або про розділові знаки, або коли пряму мову правильно передано непрямою мовою. Це завдання неправильно обґрунтоване вживання розділового знака. Тобто, тощо. Із таких завдань цілих 7 у вас з вибором однієї правильної відповіді. І 3 завдання на встановлення відповідності. Знову ж таки, відповідності можуть бути різні. Можливо, це відповідність, де треба тип складного речення з прикладом складного речення відповідності. Ну це таке буде. Або потрібно поєднати просте і складне речення з синтаксичною подібністю. Або потрібно поєднати умову вживання тире і приклад, де це тире використано. Або у вас виділено слово в реченні, ви маєте відповіднити з членами речення. Тобто, зовсім різні можуть бути завдання. Можуть бути відокремлені члени речення, потрібно поєднати. Тобто, де відокремлений додаток, де відокремлене означення тощо. Отже, одне завдання зі стилістики, тобто з тексту, це завдання 21, де у вас є 5 речень в завданні, які не є текстом. І 21 завдання звучить так, що потрібно правильно розставити ці речення так, щоб ці речення утворювали текст. 5 завдань на орфографію, як бачите.
Знову ж таки, вони всі з однією правильною відповіддю. Найтиповіше завдання – це немає орфографічних помилок у варіанті. Але ще 4 завдання також можуть бути на подвоєння подовження, на правопис м'якого знаку, на правопис складних слів. До речі, на НМТ 2025, особливо ті сесії, які заливалися, які я бачив, дуже любили давати правопис складних слів. Ну і також не забувайте про новий правопис, тому що ця тема є обов'язковою. Вона перевірялася навіть на НМТ 2025, хоча МОН попереджало і казало, що ми не будемо перевіряти новий правопис на НМТ 2025. Але не в кожній сесії, але все одно перевірялося. І також одне завдання на орфоепію, тобто це на наголоси. В принципі, теж на наголоси потрібно знати і розуміти. Отже, можете побачити кількість людей, які в 2024 році як склали НМТ з української мови. Бачите, що 200 балів прям не так і багато. Тому готуватися до НМТ все одно треба. Отже, у 2025 році на 200 балів українську мову склали 658 учасників. Ну і найчастіше, тобто середнє значення людей, які складали НМТ з української мови, це було 46 хвилин. Ось так. Отже, можете побачити, але на НМТ 2024 бачите, яка була картина на діаграмі. Отже, які теми я рекомендую вам вивчити вже зараз? Або з яких почати підготовку, якщо ви плануєте з вересня розпочинати. Звичайно, це завдання на фонетику. Особливо ті, хто хоче скласти НМТ на максимальний бал, ви маєте це завдання виконувати дуже швидко і правильно. Тобто звуки, їхня кількість, уподібнення, наголос. Оце все ви маєте знати для того, аби виконати завдання ідеально або якнайкраще.
Далі, це завдання на лексику. Побачив, що теж завдань немало на лексику, тому ви маєте більше читати, також вчитися, виправляти помилки, для того, аби на НМТ теж не втрачати на тому бали. Фразеологія. Фразеологія – це, до речі, найбільший розділ, найбільш складний розділ, треба так сказати, на НМТ з української мови. Тому що фразеологізмів в українській мові близько 20 тисяч, і запам'ятати все 20 тисяч нереально. А трапитися вам може будь-які, тобто списку фразеологізмів не існує. Тому тут лише вам на допомогу прийде практика і ще раз практика. Частини мови, тобто загальна морфологія, і у вас, бачите, відповідність. Тобто те, що я вам от розказував, що у вас є слово в реченні, ви маєте відповідність, до якої частини мови воно належить. Члени речення. Ну, починати вчити синтаксис, не знаючи тему члени речення, ну це прям якесь ще беззаконня. Тому що як ви будете розуміти, що перед вами просте речення, це складне, двоскладне чи односкладне, якщо ви не вмієте визначати підмет і присудок хоча б. Але в ідеалі треба вміти визначати ще й другорядні члени речення. Далі відокремлені члени речення. Теж, коли ми маємо відокремлювати означення, відокремлене означення, да? Коли ми обставину відокремлюємо, коли прикладку. А що таке відокремлений додаток? Оце все ви маєте вміти робити і це все маєте знати. Тема односкладні речення, да, теж там є свої пастки, тому що інколи попадаються на певну таку пастку найголовнішу, але про неї сьогодні говорити не буду. Можливо, запишу відео або буде вебінар. Вебінар точно буде з теми односкладні речення протягом навчального року. І ми з вами розберемо ту пастку. Тож, односкладні речення, не забув сказати, що це, до речі, відповідність. Тобто тип односкладного речення потрібно увідповіднити з прикладом односкладного речення. Далі тире. Знаю, що як ви не любите вчити тире, і ті, хто складають тести, теж розуміють, що ви не хочете вчити або пропускаєте чогось з цієї теми і дають вам якраз відповідність на умову вживання тире. Тому хочете скласти якнайкраще, теж тире маєте вивчити.
І, звичайно, складні речення, тому що без складних речень, тобто нікуди, тому складні речення, пунктуацію, вміти визначати складні речення. Це ви маєте робити на НМТ з української мови. Отже, які поради взагалі, з чого розпочати підготовку до НМТ? Дам вам такі трошки порад, а хочете більше, то приходите на мій вебінар, який теж так буде називатися, як підготуватися до НМТ з української мови за 9 місяців, і там я дам більше порад і розкажу, що і як робити. Отже, перше, що вам варто зробити, це, звичайно, оцінити свій рівень знань, пройшовши пробний НМТ. Сходьте просто на освіту, берете будь-який НМТ і проходите. І дивитесь, ага, ось така в мене кількість балів, да, початкова, добре. Зафіксували собі. Потім знаходите теми, у яких ви найчастіше припускаєтесь помилок. Тобто, ви пройшли один тест, другий тест, третій тест. Ну, до речі, бажано, пройти не один тест, ну хоча б два або три. Це буде найкраще, щоб ви точно знали, ну, який у вас рівень знань. Тому що в одному тесті завдання більш простіші, в іншому тесті більш складніші, тому моя рекомендація пройти декілька тестів НМТ. От заходьте теми, яких ви найчастіше пропускаєте з помилок. Бачите, що з трьох тестів ви в трьох пропускаєте помилку в темі пропис складних слів. Записали собі. Там в темі складні речення теж собі записали. Тобто, зрозуміли. Також сформулюйте собі мету свого навчання. Тому що якщо будете готуватися, незалежно скільки будете готуватися, все одно у вас може виникнути бажання колись нічого не робити, не заходити на вебінар, незалежно це чи буде безкоштовні вебінари від мене, чи там від інших шкіл, чи це може бути курси, то сформулюйте собі мету. Навіщо вам це? Навіщо вам гарно скласти НМТ? Це може бути просто якийсь бал, або вступ до закладу вищої освіти, щоб отримати освіту, яку ви хочете, да? На кого ви хочете вступати, тощо. І дивіться, коли ви оцінили свій рівень знань, виписали теми, яких найбільше припускаєте з помилок, що ви робите далі?
Ви берете і ділите, скажімо так, собі аркуш на три частини. Перша частина – це теми, які я взагалі не знаю. Друга частина – теми, які треба повторити, тобто десь, щось десь чув, десь що знаю. А третій – це теми, які я знаю дуже добре, або теми, які потребують мінімального якогось повторення. І собі оці теми в три стовпчики собі записуєте. І дивіться, ті теми ви починаєте вивчати спочатку, які ви взагалі не знаєте. Тобто, бо для цього потрібно буде вам пройти, наприклад, не один урок, а 2, 3, 4 витратити для того, аби розібратися з цими темами. Після того, як ви розібралися з цими темами, ви переходите до тем другого стовпчика. Тобто теми, які щось ви десь чули, але все одно є великі прогалини. І починаєте вивчати ці теми. І вже потім, коли ви вивчили ці всі теми, ви йдете до тем, які ви добре знаєте, або які потребують мінімального повторення, і їх мінімально повторюєте. Ну і, звичайно, до речі, під час підготовки не забувайте весь час повторювати матеріал. Тобто, собі візьміть за звичку, що ви перед тим, як почати виконувати там тести, да, або вивчати нову тему, то ви берете і виконуєте хоча б тестів 10 з попередніх тем, аби не забути те, що ви вивчили. Бо мозок так влаштований, що якщо він бачить, що якщо людина не використовує знання довгий час, значить їх можна виконати. Ну і якими джерелами я рекомендую користуватися, коли буду готуватися саме до НМТ з української мови. Зараз давайте розбиратися. Отже, перше – це словник української мови. Це словник, до речі, який і ми використовуємо вже як філологи в університеті для того, аби перевірити наголоси, значення. Бо філолог, який говорить, аби щось говорити, ну, то не дуже професійний філолог. Отже, в цьому словнику ви можете перевірити все, що стосується слова. Його закінчення, наголос, значення і багато-багато чого. Ви можете то зробити.
Далі йде мова. В принципі, можливо, колись бачили картинку цього язика. Тут багато корисного можна знайти. Правильні наголоси, асоціації для кращого запам'ятовування і, звичайно, значення фразеологізмів, бо фразеологію ніхто не відміняв. Тому, в принципі, теж дуже класний ресурс. Але наступний ресурс, він має бути вашим другом, і взагалі другом кожного абітурієнта, який готується до НМТ чи ЗНО, неважливо, ви готуєтесь до НМТ з української мови. І не тільки, до речі, з української мови, і з всіх інших предметів, це ЗНО онлайн. Це ваш найголовніший ресурс, де ви проходите тести, тому що тут зберігаються всі тести ЗНО і НМТ минулих років. Також є тести за темами. От ви заходите, наприклад, вивчили тему правопис м'якого знаку, зайшли на ЗНО онлайн, взяли тему орфографія, знайшли там тему правопис м'якого знака, натиснули і виконали всі тести, які були на ЗНО НМТ минулих років саме з цієї теми. Також, звичайно, що є повноцінні тести саме ЗНО НМТ, тобто повноцінний варіант з української мови, і також з інших предметів. Ну і також є опція подивитися пояснення, але вона більш є платною. Коли ви реєструєтеся на платформі, там вам дають десь до 5 можливостей подивитися безкоштовно пояснення до тестів. І також, наприклад, якщо мало тестів на ЗНО онлайн, то є ще платформа Всеосвіта або На урок, платформи, коли викладачі самі публікують тести. Вони є різних рівнів складності, з усіх тем, але є велика проблема в тому, що, по-перше, там немає пояснень, а по-друге, те, що інколи в цих тестах можуть бути якісь помилки. Тому теж не дуже класний ресурс, але для практики більш-менш підходить. Отже, ну а тепер, ті, хто досидів до цього моменту, то дізнаються, що в описі під відео вас чекає подарунок. Це безкоштовний чек-лист тем до НМТ з української мови. І ви можете його завантажити, роздрукувати і коли проходите якусь тему, ставите позначку, що ви цю тему пройшли. Отже, в принципі, він є безкоштовним, можете заходити і користуватися.
Отже, НМТ – це не страшно, коли є система. Якщо хочеш готуватися ефективно, підписуйся на канал, став вподобайку і напиши в коментарях, яка тема для тебе є найскладнішою. І, можливо, я запишу відео, де буду розбирати цю тему. Не забувай, що ти можеш усе. На цьому всім пока!